Якби я була людина пересічна, до бізнесу не мала ніякого відношення, не зовсім розуміла і весь час чути: "Ой, Боже, бізнес мочать, наїжджають, непонятно, що хочуть", я б собі думала: блін, ну що він скулить той бізнес, що на нього наїжджають? Всі працюють, все нормально. Ситуація сьогодні. Мені блокують податкову накладну. От в нас юридична особа, ми платники податку на додану вартість. І мені треба зареєструвати податкову накладну. Мені її блокують. І з таким формулюванням, типу, ви продали більше, ніж купили. Шановні, а перша подія вам передоплата ні про що не каже? Де це поділось? Який смисл блокування цих податкових? Це така, знаєте, дрібна насмішка. Просто-напросто. Нам, типу, не вистачає горя, нам не вистачає неприємностей, людей у нас забирають, вони йдуть на війну. Ми не знаємо і так, як сьогодні-завтра жити, з цим ПДВ, чи буде його чим платити, чи не буде. І оце блокування цих податкових. Ну, я просто вже скільки це практикується, багато наших постачальників через це пройшло. Уявіть, деякі постачальники нам їх навіть і не зареєстрували, вони тупо плюнули і ну, хочете, не хочете, ваші проблеми, коротше, все. Тобто я не даю податкове зобов'язання своєму клієнту, і все, і це проблема для нас усіх. А смисл цього, я не знаю, хто кому робить гірше.